Друзі, всім привіт! Ви на каналі Школа і мене звати Індіго. Сьогодні ми розберемо, як знайти швидкість. Тому у нас є, е, у нас взагалі у нас є е, три, е, три показники. Це S, V і T. S В ми пишемо з великої, а Т маленьку. Е, S це у нас е, відстань. Відстань. Е, В це е, швидкість, яку ми сьогодні будемо знаходити, і Т це час. Е, е, тому, е, щоб е, знайти В, тобто е, ми пишемо е, В дорівнює. Ну, це буде якийсь інший показник, це у нас буде якесь питання, там, як знай-, яка буде швидкість листоноші, якщо він якось там ходить, з якоюсь швидкістю ходить. Тому для того, щоб нам знайти швидкість, нам треба відстань, тобто S, поділити, поділити на час, тобто T. Ось це така невеличка формула. І зараз я пропоную розв'язати таку задачку. Ось така ось задача. Я тут залишив формулу, щоб було трошечки легше, але її, коли ви будете там на діагностувальній, то її не буде. Треба запам'ятати цю формулу. Тому нам треба дізнатися швидкість. У нас є відстань. Це S. Відстань це сорок п'ять кілометрів. Час це три години. І виходить, що якщо ми це зробимо, ну, додамо кілометри і години, то у нас виходить кілометри за годину. Тобто це швидкість, з якою ми рухаємося. Тому ми що повинні зробити? Ми сорок п'ять кілометрів поділимо на три. Час, тобто. Тобто сорок п'ять це е, відстань, а, а три це час Т. Тому сорок п'ять поділити на три буде п'ятнадцять. І у дужечках не забуваємо, що ми знаходимо кілометри за годину. Тому тут і пишемо кілометри за годину.
Е, на, е, надіюся, я е, все зрозуміло вам пояснив. І зараз невеличка рекламка. У мене е, й- е, є е, другий аккаунт, який називається Індіго. І, і там я е, р- е, розповідаю про те, е, ну, там про Лего, хто л- любить, хто е, про Майнкрафт. Ну, там буквально пару відео, але ну, трошки є, повезлав трохи. Е, всякі е, настільні міні-ігри настільні. Ну і там всякі іграшки. Е, не, е, надіюся, вам було зрозуміла ця тема. Е, до зустрічі. А, і посилання я залишу у описі під цим відео.